Всім доброго дня. Ой, я починаю з погоди. Дуже гарна погода в нас. Вже скоро обід. Тепло, сонечко, вітру нема. Ну, правда, під ногами болото трохи. Так що щось робити, ходити, то трохи до ніг липне. Но в нас є друга робота. Так, Наташа взялася нарізати м'ясо на ковбаску. Його різати довго і нудно, тому що треба всі плівочки, все треба одібрати.
Воно все жила йде всередині, і треба вирізати, щоб не було її. Ось отут оці жили, оце все треба убирати. Так що відходів багатенько.
Котикам, собачкам є теж. Так, Ігор десь пішов до Ярика пробувати робити коптілочку.
Да, бо зранку у нас дощ ляпав, вони казали, що нельотна погода.
Да, зараз гарна погода. Ну, хай пробують. В Ігора є, треба, щоб ще й була в Ярика. А я дала їм таке завдання, щоб вони трошки зняли, чим вони займалися. Бо я не маю часу, мені треба теребити часник. А літру часнику натеребити — це теж довго. Так що будемо далі продовжувати.
Так. Всім доброго дня. Сьогодні мама мене заставила знімати трошки. У нас з Ігорем проект такий невеличкий. Робимо ще одну коптілку для мене. То в Ігора коптілка, а це для мене. Зараз оце ножки варимо. Зараз приваряться ножки. Потім будемо робити топку. Воно наверх ще одна бочка воно є. О, далі буде. Так.
Тут бочки товщі, бачиш?
Продовження, да. Ножки поварили. Зараз. <clears throat> Зварили. Не зварили, а вирізали такий круг, щоб всередину в бочку Ставав. Там, де буде топка топитися, бо на дні бочки треба, щоб піддувало було, робимо з піддувалом. Такий круг. Вирізали під колісники. Все. І приварили отакі уголки. А ну, зараз я, подожди, не вари. О! Уголочки такі приварили. Для того, щоб коли поставимо колісники, о, вони будуть нарівні, щоб не вище. Отак уголки держать колісники. Це буде ставитись всередину в бочку. Далі покажемо. І так, у нас продовження. Значить, зробили ми вже дверки. Ось так. З підручних матеріалів. Що знайшли, з того зліпили. Спочатку ми зробили один такий проріз. О, і приклепали завіси. Не вирізали зразу дверки, а просто один проріз. І приклепали завіси, а потім уже дорізали, щоб було все чотенько. О, це в нас буде, ну, піддувало. О, а тут топочка. Отак виходить. Тут 3-міліметровий метал. О, круг цей держиться на строїтельних уголках. Ага, їх не видно. Ну, ось тут на закльопки. Із середини. О, приклепаний. Отакі чотири уголка приклепані. Ось так. О, ось так приклепані. І оцей круг, низ топки на них стоїть. О, це буде отак зверху вид. О.
Да. Якось так. Зараз маленький перекур і будемо продовжувати далі. І так. Все це. Поставили вже ми бочку наверх. На сьогодні вже, напевно, все. Оце отак ми. Бочка стоїть на бочці. Бочку ми нижню не різали. Просто з жесті поробили отакі фартухи. І на заклепки
Якась неручна.
взяли. Зробили вже кришку. О. Тут бочка була без кришки, то вирізали кусок жесті і теж її приклепали на заклепки. Але заклепок не хватило, кончилися сьогодні. Завтра докупимо і вже доробимо всередині. А на сьогодні вже все. Отака ручечка старих дверей знайшли, приклепали. Завтра вже доробимо всередині, доклепаємо. От така в нас виходить коптілочка.
Так, м'ясо накришене. Наташа вже душить часник. Чоловічих рук нема, мусить сама душити. Це теж нелегко. Так, додала всі спеції, часничок, все і перемішує. І купили собі такого тазика гарного, щоб зручно було мішати.
Добре мішати, а не так, як в тому.
То була в нас миска, хоч і величенька, але мілка, і було незручно. А це то, що треба. І так день вже пролетів. На дворі дощик маленький пройшов, зараз 7 година вечора, плюсова температура. Так що настояща весна. Всім на добраніч і спокійної всім ночі.